Всім привіт, всім гарного дня. Бачите, який розовий схід сонця. Сюди такого нема. Хоча теж є чуть-чуть розовий відтінок. Гуш. А сюди добре виднося. Так що ось таке то. Ну, а ми косимо. Це вчорашня косовиця. А це вже сьогодні трохи Ігор викосив, я розкидаю. Ось так зараз. Звідси з тіні винесу. Вон там он місце зроблене, туди розкидаю. Бо тут в тіні воно дуже поволі сохне. А на сонечку і раз-раз. Воно дрібненьке, раз-два висихає. Так що ми працюємо. То кажеться, Бог поміж, дай Боже, висушити і забрати хутко. Ой.
<laughs> Я боюсь.
Так, вас гуси біжать розбороняти.
Я бегу.
<laughs> Так, ану завернули гуси. На що ви полохаєте мені гусей?
Я не сама.
Вона там. Я ж кажу, в неї бояться.
Гусінька моя.
Що? Дуже сильно. Дуже сильно.
Так нечесно.
Що не чесно? Руки ще маленькі. Носки не поможуть. Не втикай.
Я зараз буду ребра тобі лічила.
Ребра полічити? Ну-ну. Зараз кіптури побуду. Що ти психуєш? Що ти психуєш?
По жопі.
Він через тебе наушник випав. І пам по пальцю.
Захват пальчика. Давай. Ні, а за ту руку, бо в мене така от. А.
Що?
Ну бій пальців зараз я тобі.
Не бачиш. Не бачиш програму.
Ванька.
Що?
Ну ти гімно мале. Я, я не...
Ти не руку мені не вигинай.
Іван, по-доброму кажу, дай кеп.
Іван.
Мене вже лоб болить.
Не бийся. Так. А я казав тоді, не чіпай мене. Бо я роблю. Зараз я когось за ребра як возьму.
В тебе носки не болить.
Та ну.
Да. Я тобі зняла той нарощування.
Да ну. Тихо.
Ти все не злякала.
Гуси кажуть, не воюйте.
Я зараз прийду подаюсь. Я зараз прийду подаюсь.
Диви, диви, диви. Черв'ячок, черв'ячок. Два черв'ячка.
Ай, палець болить, Ванька, ти що?
Ти що, не знаєш танець трьох черв'ячків?
Ау, палець болить.
Три черв'ячка.
Я не буду танець двох черв'ячків. Ай, палець болить, ти мене по пальцях набив.
Мама, вона мене б'є. Вона мене б'є, вона мене дусить.
Що, не боїшся?
Ну!
Опа, що Наталя без тапку?
То що це таке?
Наталя без тапку.
Купився, віддай тапки.
Не віддам.
Ой. Жаба. Жаба мала.
Жаба.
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 Дай тапки.
Це тебе твій тапок вдарив.
Ай, він два рази набрав. Ой, палець мій. Ти зараз будеш сам мені ногті переробляти.
Бач, по-перше, по-перше, не роби ногті, по-друге, це твій тапок тебе вдарив.
Подивіться, ви гуси мені полякали.
Ай, глянь. О!
Поганий тапок. А я кажу, не роби ногті.
Що таке зробив?
Ну, дзвонився.
Погано зроблено.
Ой, Ванька, це ж болить. Це ж не шутка, боляче. Ой, який ти добрий, дай мені мої тапки. Не смій.
А ти що?
Яке пузіко.
Дай наушники. Дай послухаю.
Дай мені свої. Давай поміняємося. Їм всього лиш два роки.
Ти сама вибирала.
Так.
Все.
Встань, Іван!
А я що, сама ляжу.
Вставай, по комарі!
Цигани викрали коня.
Та дайте руку.
Давай.
Хочете, хочете? Хочете наушники?
Обділили. Забрали шапку.
Шапку, шапки я не брав.
Мій палець бідний постраждав. Мені зараз робити на ньому ногу.
Наталь. Наталь.
А, о боже, я не можу взяти руку.
Ти віддала мені кепку, я ж тепер буду по ребрах бити.
Ну ти...
У пузіко.
Так дурачиться дітиська.
О, Бозя карає. Бозя карає.
Це ти мені.